Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала інформація, що СБУ затримала навідницю удару по Тернополі, де загинули люди і були поранені, пишуть місцеві канали. За даними джерела, де ця жінка 29 років, яка жила поблизу. Повідомляється, що зробила вона це безкоштовно і сама постраждала від прильоту, адже росіянам начхати на своїх же агентів. Та і свідки вони не люблять залишати. Люди вимагають самосуду, сотні скалічених життів та доля під дії однієї негідниці, яка так любить Росію. Ярош пропонував розстріл за таку зраду. То що ви думаєте щодо цього? У той же час телеграм-канали «Партизан» пише: Росія вкотре продемонструвала своє справжнє обличчя агресора, що б'є по цивільних містах, школах, ТЕЦ і лікарнях. Масованими ударами було охоплено 8 областей України: Київську, Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку, Одеську, Львівську, Полтавську та Вінницьку. Використано понад 100 ракет і дронів, багато з яких було спрямовано по об'єктах, що не мають жодного військового значення. Та цього разу Україна не обмежується лише захистом. ЗСУ готують потужну відповідь, і вона вже почалася. Сьогоднішній удар РФ – цілеспрямований терор. Удар, за даними Генштабу, був скоординованим, масованим, цинічним. Це не війна, це військовий тероризм, і Україна має на нього чітку відповідь. Вже лунають вибухи на території Росії. Згідно з повідомленнями з Брянської, Білгородської та Саратовської областей РФ, вибухи зафіксовано поблизу військових складів та казарм в Ахтюбінську. Ударили по стратегічному складу ракетного пального. Під Рязанню горить ангара на аеродромі, що приймав ракетоносці Ту-22М3. Джерела з українських військових колах повідомляють, це лише перша хвиля. Відповідь була жорсткою, прицільною і масштабною. Задіяні таємні стратегічні ракети і нові дрони. За попередньою інформацією, ЗСУ використали балістичні ракети українського виробництва, здатні вражати цілі на глибину до 100 кілометрів, нові БПЛА великої дальності, які летять на наднизькій висоті і важко перехоплюються. Двійні удари дрони-розвідники супроводжують ударні апарати для максимальної точності. Це не просто відповідь, це не демонстрація нової української зброї, створеної під землею в умовах секретності без залежності від імпорту. Цілі ЗСУ не символічні, а стратегічні. Об'єкти, які під загрозою: аеродроми дальньої авіації, Шайковка, Енгельс, Оленегорська, склади з іскандерами та кинжалами, логістичні хаби ракетних підрозділів, центри управління ППО в Курську, Воронежі, Ростові. Це ядро військової сили РФ. Саме воно тепер опинилося в прицілі України. Психологічний ефект: РФ втрачає недоторканність, коли вибухи лунають не в Харкові, а в Саратові, коли падає не Львів, а Курськ, а російських генералів виникає питання: а що далі і де вже не можна спати спокійно? Україна демонструє: ППО РФ не панацея, глибокий тил вже не існує. Удар по Києву автоматично означає удар по Москві. Це не помста, це стримування. Ми не прагнемо руйнувати чужі міста. Ми хочемо, щоб припинили руйнувати наші, кажуть ЗСУ. Але щоб зупинити ворога, його потрібно змусити платити за кожен удар, позбавити можливості діяти безкарно, показати, що за кожну атаку за мирне небо буде вибух в штабі. Сьогодні день, коли Україна вкотре довела, вона не лише стоїть, вона вміє бити, і що далі, то точніше, глибше і справедливіше.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.